У нас страва, буду зараз обідати, шпинат. Дуже люблю ось таке, тут ось таке все. Тут і кабачок, тут квасоля, цибулька, печериці, яєчко, сир розтопився. Коротше, смакота, перець. Ось вам приклад, чому мене з Польщі не виперти. Де в Україні ви таке бачили, що викидують сукенки в хорошому стані? Ну, не то, що там на смітник викидують, а просто в пакет одяг заставляють, який не носиться. Зовсім тут новесеньке платячко з бірочкою. Ось. Все є, нічого не... І воно просто стояло в пакеті, ну, там багато було вбрання, але я вибрала ось таку сукенку. Зараз я одягну її, і колір такий пастельно-рожевий, приємний. Одягну її, і ви оціните.
L, XL, але воно на мені ідеально сидить.
Ось так виглядає ця сукенка на мені. Як вам? Мені дуже подобається. Вона і до обличчя мені підходить, і по фігурі гарно сіла. Ось така сукеночка. Ну, і говорю, з бірочкою, зі всім новесеньким. Ось таку сумочку. Цю сумочку, до речі, я купувала. Це не зі смітника. <laughs> Такого плану сумочка також сюди підійде під чорне взуття. Ця сумочка, до речі, також я її забрала, її хтось викинув, залишив у пакеті. Зовсім в хорошому стані, тому я не гидую такими речами, що в мене було бідне дитинство. Тому зараз я не брезгую абсолютно цим. Ще раз продемонструю себе в такій красі, тому що себе рідко знімаю повний зріст. Але сьогодні виключення із правил. Тому ось так. Трішечки темнувато, але я увімкнула всі можливі світла. Зараз ще ввімкну. Тут може буде яскравіше, тому що капець, капець. Але бачите, воно відблискує. Дуже тяжко знімати ввечері відео, тому що дуже сильно все відблискує. І дуже тяжко наставити так камеру, щоб, коротше, якось так. Треба мені ховатися. Вимкну, значить, тут світло.
Коротше, хай буде так. У мене там сушарка, у мене сушаться речі, квартира маленька. І зараз я вам розповім, що робити, щоб не було синців, таких як в мене на ногах. Хто помітив синці на моїх ногах? У мене дуже чуттєва шкіра в плані дотику. Ну, я люблю дотик. І якщо мене грубо доткнутися, в мене будуть синяки. Або я якщо влуплюсь об щось, от мені так не подобається, як світло тут в мене грає взагалі. Ну, капець, капець, але зараз я переставлюсь, зараз я сяду і неспокійно з вами порозмовляю про останні події і взагалі про свої плани, про все. Дивіться. Ось. Ось така зелена штука. Я її п'ю. Ось я зараз вам ніколи, ну, хто, можливо, вгадає, що це таке. Це залізо. Залізо, якого нам, деяким людям, ну, мені, примірно, мені дуже бракує заліза, тому в мене синці появляються, слабкість часто. Це все брак заліза в організмі. Тому я його добираю за допомогою природних засобів. Зараз вам, до речі, принесу. Я виписала навіть, бо я так не запам'ятаю, щоб не помилитися. Ви що? І так, в цей склад, ось беру, ось тільки буквально, ну, це ложечка чайна і до бузі. Можна запивати, можна не запивати. Склад. Олія, ой, зілля кропиви входить. Зараз цвіте цвіт, ну, зілля, точніше, зараз дуже багато цвіту, кропиви. Якщо ви знаходитеся в екологічно чистому регіоні, назбирайте цього зілля. А також туди входить олія конопляна, олія чорного кміну. Ось, це склад заліза, того, якого нам не бракує, ну, багатьом людям в організмі. Ось, не дуже багато цього заліза знаходиться саме в зіллі кропиви. І тут, ну, от, якщо ви бачили, є навіть самі листочки кропиви, але вони розпадаються. Ось, бачите? Тому щодня, два рази в день, Треба його вживати. Так, це те, що я хотіла вам сказати. Перейшла на, до речі, ось таку каву, а можливо, вам показувала її. Спробувала її в Карві, купила велику упаковку. Коштує вона 19 чи 20 злотих в магазині. Сьогодні доганялась, правда, кавою з молоком, тому що в мене почалися справи якісь. Коротше, якісь в мене справи. Так, я була зайнята, я не встигла випити другу чашку кави, тому пішла в Жабку і допила каву Жабку. Кішка моя дуже любить ось такий корм Онтаріо. Велику упаковку замовила на Алегро, здається. Онтаріо. Ось це листячко. Це, ну, щоб не загубити, ну, якщо ви забули, наприклад, як цей корм називається, то пам'ятаєте, на червоному фоні білий листочок клена. І з задоволенням їсть цей корм, тому що всі інші корма вона просто нюхає, один раз їсть і заставляє і не доїдає. Так вона любить дуже курочку. Навіть коли я їм курку гріль, є місця такі відведені, де хорошу роблять свіжу курочку. Вона любить також курочку гриль, сиру курочку вона любить. Сьогодні я купила свіжу курчаку. Курчак свіжий, і вона з задоволенням їла. Зараз я, до речі, хочу. Так, зараз я гляну, чи вона в мене не вийшла нікуди. Костюша. А, так, все нормально. Балкон. Так. Тому зараз курчачку зроблю. Я не знаю, де її поклала. Прикол, десь поклала б курчака, не знаю, куди зараз шукати буду. А курчака ось знаходиться. В умивальнику просто лежав. Так, зараз я світло налаштую, дороблю ці всі справи і вже тоді повідомлю вам свої останні події. У мене ж <clears throat> Я ці пару днів була без YouTube, нічого не знімала, тому що в мене не було часу, серйозно. І я розумію, в мене починається така ломка, я так люблю сісти ввечері спокійно і почати монтувати відео. Це в мене пілікає, тому що в мене моржи. Монтувати не можу. Думаю, що капець, капець, треба щось робити, треба викладати нове відео. Тому дуже корисну інформацію даю, до речі, з приводу цієї кропиви. Ось це народний метод поповнення заліза в організм. Ну, також в шпинаті багато заліза. Я, допустим, в красному м'ясі є залізо, <clears throat> але я не купую собі м'ясо. Тобто ось курчак я купила для сластюшки. І оскільки при нагоді, якщо хтось знайшов якесь смачне або приготував м'ясо, тоді я можу з'їсти. А так для себе я не купую. І також в яблуках, в гречці є залізо. От в мене щось, от я, знаєте, як, ну, мені потрібно білкову їжу їсти. І їм білок, цей, квасолю. У мене від квасолі, от чи вона якась на ГМО там, чи що там. Якась вона мені після неї така тяжкість в шлунку. Хоча там, ну, типу, цей, там же ж будеш сирий будеш? Хоча там, якби, ну, має бути, я її зварю і залишу на ніч. Ось. Налаштувала камеру, так більш-менш світло поставила, тому що тяжко знімати ввечері, тому що мало світла. Значить, фух, розповідаю. Ту-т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 у. Я сьогодні тільки що бігала, займалася спортом, і зазвичай люди: а навіщо мені там світло? Піду вимкну на кухні. Користуючись нагодою, те, що я пішла вимикати світло на кухні, взяла ще ось таку банку. Я забула, як називається ця трава. Вона така гірка-гірка, піжма, ось, піжма. Від хробаків в організмі. Тому її зараз валом, тому також користуйтеся, відхробачуватися потрібно. Я б ще хотіла слатюшку відхробачити. 7 днів п'єте.
Потім 2 неділі перерва, потім знову 7 днів п'єте. Але треба запарювати таку міцну, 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 мало води, багато цвіту. Тоді з організму будуть, коротше, виходити різні, в кого хробачки, і все, коротше, ця нечисть буде виходити. Ось так. Значить, що ще? Ну, зараз взагалі дуже багато зіль різних, де різних зіль багато, якими потрібно користатися насправді, сушити на зиму. Є, до речі, зілля, я вам потім покажу, коли будемо гуляти, роблять з нього чай. Він схожий по смаку на кізіл. Я вам покажу, не пам'ятаю, як назва, але покажу, як він виглядає, коли буду на вулиці. Так, це я так, трішки про мої інтереси. Так, купила я свічки, ось, можна запалити навіть такий наборчик купила. Побачила в Авітексі, тому що я коли роблю масаж, то я підігріваю олійку і, виходить, підігріваю такими свічками, ставлю чайничок. Ось. Так, щодо останніх подій. Коротше, п'ю таблетки для сну далі. П'ю таблетки для сну далі. Сьогодні не буду пити хімічні. Сьогодні, коли для мене щось таке важлива подія, треба, знаю, що треба виспатися, тоді я беру на хімії таблетки, особливо коли я не змучена, або в мене підвищується кортизол, тоді я беру не хімії таблетки. В мене їх, до речі, дуже мало залишилося. Треба їх замовити знову. Не знаю, чи він захоче мені виписати рецепт безкоштовно, тому що перший раз, коли я замовляла ті таблетки, вони коштували 250 злотих. Так, релакс, що я так сижу напряжно. Ось. 250 злотих вони коштують. Я не знаю, може мені туди сісти, але це треба в руках тримати камеру, мені не хочеться. Я хочу ось там, де, зараз я вам покажу, де моя картина знаходиться. Я б хотіла, знаєте, навколо неї таку підсвітку вимкнути. Коли вимикаєш світло, до речі, я сплю головою сюди. Ось тут моя голова, і я так лежу і дивлюсь на цю картину інколи, і мені хочеться зробити підсвітку, щоб була ну, вона підсвічувалась, тому що щось треба придумати. Ну, зараз багато різних підсвіток, тому це не проблема.
З ногою проблема. Я ходила на масаж, мені так добре розмасували її. І, до речі, в мене така банка є. Ставлю там, де мене крутить. Олію намазуєш на тіло, де в тебе нога, ну, чи нога, чи рука, в когось щось. Там, якщо рука, то там тоньше є ці помпочки, це пластмаса. І представляєш, і воно витягує біль. І вчора мене дуже ногу праву крутило. Я посмарувала, виходить, маслом, масажною олійкою і придавила це. Займалася, до речі, йогою, кундаліні йогою займаюся. І під час заняття, там, в принципі, воно мені не перешкоджало, тому годинку постояло і супер. Ось. Тому такі справи. 24 серпня у неділю, по-перше, День Незалежності України. По-друге, і будуть тут святкування, буде у Кракові фестиваль борщу. Ось, тому варто сходити, спробувати різні страви там будуть українські. Тому треба пробити інформацію, де саме знаходиться. Плюс ще в Польщі свято літаків, ну, військових льотчиків, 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 зальотчиків. Коротше, свято пов'язане з літаками, воєнними. Буде або... Боже, мені так подобається, коли сластюшка так лежить, зараз я вам покажу. Це як голову клала. Ну, я хочу піти. Буде дуже класне шоу, ну, дуже класне шоу буде. Здається, з 10 ранку починається чи до 21, чи до 19 години вечора. Шоу в повітрі, будуть пригати з парашутом, різні з літаками будуть ці рухи цікаві в небі. Ну, буде варто на це піти, і я обов'язково піду і зніму. Обов'язково, обов'язково ви від мене побачите нове відео, яке вийде скоро, незабаром. <clears throat> 24 серпня. 24 серпня. Це буде бомба, це буде космос. Просто мені цікаво, тому що тут роблять фестивалі, і вони досить цікаві. Ось так. Ось так. Далі. Що ще? Насправді в мене дуже мало енергії, тому що я висмоктана таблетками. Я дуже їх багато п'ю, насправді.
Ось так. Я їх п'ю, і в мене, знаєте, навіть коли я лягаю спати, в мене такий страх, що я не засну, якщо не вип'ю таблетки. І в мене я цілий день така, як ніби я проспала так велике, ну, количество, велике кількість годин велику, але все рівно такий стан якийсь пробитий, от знаєте, коли, ну, але я побігала, я намагаюся викидувати з себе цю хімію через піт. Також бажано пити осторопшу. Осторопша це на польській мові, на українській. Чи так і буде осторопша? Я запуталась вже. Також в мене є для печінки, якщо що. Ось. А також це кундаліні йога, дихання вогнем, воно очищує сосуди, кров і розширює грудну клітину, не грудну клітину, а легені. Ось, тому також дуже дихання вогню, але це потрібно дихати через, щоб працював живіт. Тоді і прес, до речі, також качається так. Так, зараз я вам покажу, як це робиться. І ви, коли дихаєте, ви відчуваєте, як у вас задіяні м'язи живота. Ви можете навіть руку перекласти, якщо вам буде руку так на живіт прикласти, так. Але мені не обов'язково прикладати, тому що я відчуваю, як в мене м'язи живота, як вони в мене напрягаються. Тобто це і ви однакову кількість вдихаєте і видихаєте. І ви таким чином свої легені, по-перше, ну, у вас витривалість, якщо ви там, у вас задишки не буде, ви очищаєте свої легені, можете бігти на великі дистанції, вам дихалки буде вистачати. Ось. Тому ось так. Я зараз всім займаюся. У мене дуже багато цікавостей. Я коли сплю, я насправді багато чим цікавлюсь. Єдиний мінус, що мені не вистачає часу, тому що я засинаю, ну добре, окей, я ляжу спати, наприклад, от зараз я реально хочу спати, я розумію, що я зараз ляжу спати у 11 чи 12 ночі, але я незабаром через 2 години прокинуся, і мені все рівно, і так, і так мені треба буде випивати таблетку, тому що я без неї ну ніяк не засну, от серйозно. Я просто себе знаю, розумієте?
Тому я сижу до 3 години ночі. Я тоді вже впевнена на 100%, що якщо я вже лягла о 3 годині, я замкнула очі, то це буде до часу дня. Ось. Тому мені краще так, ніж так перебивати свій сон. Тому що я знаю, я 2 годинки полежу, послухаю ще медитацію Ракіцького, мене там на релакс понесе, але потім я знову прокинуся і все. Ось так.